А чи готова ти любити себе по-справжньому? Чи готова ти робити собі подарки? Чи хотіла б ти, щоб кожна людина, яка зустрінеться із тобою, відчувала цей аромат щастя? Представ, ти та жінка, заради якої хочеться перевернути весь світ, заради якої хочеться зробити щось неймовірне. Та жінка, в присутності якої міняється все. Ти готова бути іншою? Ти хочеш бути цією королевою свого життя? Хочеш?